Усім привіт, друзі! Ви на каналі Лудчак11к. Ну і сьогодні ми будемо робити хату за одну хвилину, за 5 хвилин, ну і за 10 хвилин. Так, мій помічник уже почав, так що давай, у нас є одна хвилина рівно. Тут, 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 тут. Беремо любі. Так, мій помічник пише В. Я не знаю, для чого В він пише, але робимо швидше. Так, почали ми будувати десь, коли було 14 секунда. Це означає, що коли пройде одна хвилина, має бути ще 14 секунд пройде. Так що нормально. Нормально. Поки що. Поки що. І все. Пишемо все. Все. Ну так, чуть-чуть зробимо його менше. Ой, треба. Пару секунд. Все. Час вийшов. Ну і вийшла у нас ось така от хатка. Відкриє. Вийшла у нас ось така хатка, правда, кривенька трошки. Так. Ну і тепер робимо нову хату. Уже за 5. Уже за 5 хвилин. А чому ми розбомбимо? А чому ми просто розбомбимо? Так, за 5. Зараз будемо робити за 5 хвилин. Хто зрозумів, це моє повне ім'я Олесь. Так, ну нічого, починаємо будувати. Так, у нас є уже 5 хвилин. Так що це нормально. Нормально. Ми зробимо щось по типу хата трима. Хата повинна бути такою маленькою. Це, якщо що, мій помічник, хто не знає, це мій однокласник. Я з ним дружу. Так, поки що пройшло десь секунд 30, так що можемо так сильно не старатися. З хатою буде велика. Так що треба постаратися зробити щось велике. Пацани, пройшла одна хвилина. Одна хвилина вже пройшла, так що треба чуть-чуть постаратися швидше її зробити. Треба хіба б двері зробити ліпшими. О, ось так. О, ось так гарно. О. Тепер що треба зробити?
Ми маємо зробити якусь стіни. Так. Так, щоб вона була на всю хату. Оу! Вже пройшло. Оу, зараз пройде друга хвилина, а це дуже не класно. Так. Маємо зробити стіну, як тут. Так. Якщо що, відео може обірватися. Так що вибачте, якщо це станеться. Будь ласка. Так, пацани, пацани. Коротше, я тепер без помічника. А. Він, коротше, його кличе мама, так що все. Пока. Пока. Все, пока. Пока. Все, папа. Папа. Ну, коротше, вот тут от не рахуючи то, що було. Це так має бути. Ну, да, його покликали, то що. Тепер буде складніше. Ну, ось таку хату ми зробили майже за 5 хвилин. Хоп. Ось так от робимо. Все. Все. У нас лишається одна хвилина і парочку секунд. Так що я успію, думаю, зробити хіба щось інтер'єр невеликий. Хоп. Ото тут буде диван, ото тут буде стільчик. Стільчик. Стіл. Ото тут буде стояти телевізор. Ой, ото тут буде камін. Стояти оце пічка. Ото тут буде телевізор стояти. Зараз у нас це комп'ютер, нехай буде це як телевізор. Все. Ото тут буде. Що тут ще буде? Тут ще чуть-чуть, часу майже на підході. Так що поставлю коврик, диван. Лише ще пару секунд до 14. Так.
Ну і можна сказати, ось така у нас хата вийшла. Тепер переходимо до хати за 10 хвилин. Так. Уявіть, хата за 10 хвилин. А ви думали, що таке ніколи не станеться, таке чудо? Ну так, рідко бувають відео на 10 хвилин, ну бо всяке буває. Так, коротше, на 10 хвилин буде інакше відео, ну бо. Коротше, коли це відео набере 5 лайків або хіба 2, то я зроблю другу частину, де вже на 10 хвилин. Па-па. Ну, а ви були на каналі Лудчак11к, і всім па.